Шкода Кодьяк. Надійний партнер. Перевір авто в наявності.
Щодо, власне кажучи, ситуації на геополітичній арені, розмову продовжуємо із Валерієм Клочком, нашим співрозмовником, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас, друзі.
Скажіть, наскільки ви згодні з Дональдом Трампом про те, що Третя світова війна вже чи то на порозі, чи то вже й розпочалась?
А я з ним, в принципі, не згоден. По життю. Вибачте за таку іронію. А, я, а які пости, які твіти, така й відповідь на нього. Ну, послухайте, спало, да, вранці проснулося, взяло в руки е, телефон, написало у своїй соціальній мережі, от власній його соціальній мережі, створений з ним, для нього, мабуть, і там для прихильників Трампа, що Третя світова війна. Я, звісно, там до певної міри іронізую, бо, ну, якщо вже розбирати ем, детально, але ж він е, також живе з іронією, так? І от якщо аналізувати його вчинки, ну, вони далеко від, від адекватності. І навіть за часів його там президентства також це все діло, ну, виглядало, ну, як на мене, непритомно. Я маю на увазі його керування Білим домом. Він же ж документи в нього розкидані у Флориді по будинку, ще й досі валяються секретні. Це виявляють правоохоронці. Понад тридцять чотири звинувачення йому висунуто. Ну це ж не просто так, екс-президент США. Але найпечальніше в цій історії, друзі, те, що якщо брати соціологічні дослідження от останні там кінця березня в Штатах, в Сполучених Штатах Америки, сорок три відсотки підтримують Трампа. Менше, ніж Байдена, але це багато. Це реально дуже багато. Тобто люди, ну от, схильні вірити в цей його популізм, це невігластво, вважати, що саме з ним, з Трампом, за такою його недалекоглядною політикою Америка може стати великою. І якщо брати навіть по тих кандидатах, які зараз можуть висунуті бути від республіканської партії, кандидати на президентську кампанію, гонку, він посідає перше місце. Його там понад п'ятдесят відсотків підтримують серед республіканців. Тобто це виклик, як для мене, для Сполучених Штатів Америки. Як на мене, це виклик. Тому що, на жаль, зараз виборець США, який готовий голосувати за Трампа, не розуміє те, що несе Трамп. Трамп – це невіглас. От він мені схожий на Януковича, він мені схожий на інших політиків, популістів, які за своєю суттю фактично і провокують отаку третю світову війну. Бо йому треба було б зараз не толерувати Путіну, а конкретно чітко виступати проти. Добре, що є там притомне крило республіканців, які розуміють ці виклики, небезпеки, і у парламенті, у Конгресі вони вносять разом із демократами спільні документи, що стосуються підтримки України, їхньої зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки, розуміють місію, яку перебрали вони на себе впродовж останніх десятиріч. Це дійсно найбільш потужного е, такого комунікатора і практичного е, лідера демократичного світу. Сполучені Штати Америки такими є, були і залишаються. Ну, звісно, зараз на цьому тлі виникає певна дискусія між Макроном і Сполученими Штатами Америки після її візиту до Китаю. Але це вже друга історія. А якщо говорити про Трампа, ну це, ну це як на мене, це, я скажу так, це жах. Те, що він говорить, це просто жах.
До заяв Еммануеля Макрона ми зараз перейдемо, зокрема щодо його позиції про залежність Європи від США і про те, чи час нам зараз вести перемовини в контексті якраз російської агресії. Так, він теж зробив певну заяву. Однак про Трампа ще додатково маю питання. Власне, те, що Трамп у своєму то доволі немолодому віці все ще залишається після доволі таки, скажімо так, конфліктного президентства і ексцентричного президентства в обоймі топ-політиків США і кандидатів, це свідчить про те, що американська політична система деградувала чи про що інше. Це ж очевидно, що Трамп є певним симптомом внутрішніх проблем американської політики.
Абсолютно так. Але, ви знаєте, не політична система, тому що політична система загалом у США, вона також доволі цікава. Ну, якщо така деталь взяти, то у Сполучених Штатах Америки немає прямого виборчого права, яке ви можете скористуватися для обрання президента. Ну, відверто. Тобто ви не можете прийти і сказати, я за цього президента, за цього кандидата, я хочу, щоб він був президентом. Ви маєте голосувати за виборців, які потім будуть вже обирати президента. Це також, так, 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 виборники.
Є певні представники, виборники, які їдуть від вашого штату і там висловлюють вже позицію.
І Але вона не завжди, ця позиція буде збігатися з тим, як ви голосували.
Так.
Це також якийсь такий цікавий нюанс, момент, довкола якого багато політологів, політекспертів ламають списи, мовляв, чи демократично, чи ні. Але якщо брати по самій суті, то все-таки США, вони є взірцем демократії на сьогоднішній день. Втім, знаєте, десь оця а, система вся, як про яку ви говорите, дала збій. Збій, тому що до влади почали приходити, ну, реального роду, ну, невігласи. І, безумовно, до прикладу, ті, хто підтримує Трампа, вони є республіканцями в абсолютній більшості, так? Хоча і серед демократів часто зустрічаєш, кажуть, от дивіться, от наш там демократ, не зовсім американці, я маю на увазі, говорить, не зовсім про Джо Байдена, ухвалив адекватне рішення, краще б Трамп. Ну, це такі вже крайнощі. Але менше з тим. Сьогодні все-таки певні а, невдачі у внутрішній політиці Джо Байдена, вони спонукають до того, що <clears throat> електоральне вподобання змінюється. Звісно, що на тлі ковідних проблем, на тлі початку широкомасштабного вторгнення, серйозніших економічних процесів у світі, в США зросла суттєво інфляція, зараз на цьому постійно Трамп спекулює, там ріст цін і так далі, тому подібне, воно спровокувало до певної міри, як ви кажете, оцю проблему в політичному житті Сполучених Штатів Америки. Але, друзі, ну, якщо ми Будемо говорити об'єктивно, давайте візьмемо результати проміжних виборів США. Все ж таки, демократи не програли. Так, тут скільки завгодно можна говорити, хто правіший, республіканці чи демократи, то есть, з точки зору, знаєте, там, справедливості життя в США, але і одні, і інші вони говорять про Америку. Можливо, десь по-іншому акценти ставлять, але все ж таки, оце, я його називаю лівацьке крило трампійське, от в моєму розумінні це просто ліваки, ну як по-іншому сказати. Все для Америки, нічого поза Америкою, так як Трамп проводить цю політику, і згадаємо його на абсолютно дурнувате проросійське рішення розірвати ядерну угоду з Іраном. Це дуже такий цікавий момент, бо тут, я вважаю, він просто підігравав Росії, коли розривав цю угоду. То вказує на те, що часто рішення, які ухвалюються там, вони і провокують такі внутрішні процеси, які республіканці, ті, що підтримують Трампа, просто не хочуть бачити. Це дійсно є проблема в суспільно-політичному житті США. Вона є, і на неї не можна не зважати. Вплив зовнішній і Росії в тому числі, оця політика, мовляв, це наша внутрішня проблема, а не американська, і часто проєвропейські наративи, які доходять і до Сполучених Штатів Америки, мовляв, це наші внутрішні питання, а не американські, вони накладають свій відбиток на внутрішню політику США. І американці часто говорять, нам то не треба. Але я тішуся з того, що більшість американців все-таки розуміють виклики, які стоять перед світом і перед США як лідерами цього світу, які повинні на сьогоднішній день, зваливши собі на плечі е, непросту ношу е, дійсно світового арбітра демократичного світу, нести її і далі. І вони будуть це робити, і це треба робити. Однозначно так. Сьогодні зміна саме лідера в цій частині в світі є небезпекою. Про це, до речі, ще писав дуже детально п'ятнадцять-двадцять років тому Збігнєв Бжезинський у своїх працях. Ще тоді він писав.
Ну, от, власне, до того, чи можуть провідні держави і сили західного світу окремо зараз вирішувати ті глобальні проблеми, які перед ними постали, це питання виникає також і в контексті заяви Еммануеля Макрона, який от відзначився знову ж таки такими словами в інтерв'ю Політіко після повернення з Китаю, після свого тривалого візиту, і такого знакового візиту до Китаю. Макрон заявив про те, що Франція і країни Європи, загалом Європа, мають подбати про те, щоб не збільшувати, а зменшувати свою залежність від Сполучених Штатів і уникнути втягування Європи в конфронтацію між Китаєм і США щодо Тайваню. Підкреслив Макрон свою улюблену теорію стратегічної автономії для Європи, де саме Європейський Союз має претендувати на позицію окремої третьої наддержави в світі, яка би, власне кажучи, впливала на рішення. Європейський Союз і так впливає, очевидно, на світову політику, але Макрон хоче чогось більшого, чи то він хоче більшої уніфікації Є С на чолі з Францією, а може на пару з Німеччиною вони претендують бути лідерами. Але ось постійні ці такі антиамериканські настрої, які ми знаємо, Франції є, вони от виникають і в заявах французьких лідерів. Макрон знову ж тут не став винятком, сказав, що треба зменшувати залежність. В чому ця залежність полягає Європа від США і чи на часі такі заяви робити, коли, здається, всім потрібно об'єднуватися перед все-таки викликами, які дуже серйозні для західної цивілізації і світу загалом?
Дуже складна заява, яку зробив Макрон. Він дав інтерв'ю двом виданням, «Політику» і «Лесехос» французькому. «Лесехосі» він, ну, це, там журналісти дали виключно його тези. Коли було «Політику» почало розлого коментувати в редакторській інтерпретації, що саме сказав Макрон. Ну, це в стилі «Політику». Загалом там від них не, не варто було очікувати чогось іншого. Така трішки жовтувата бульварна преса, все ж таки. Втім, матеріал був погоджений із канцелярією Макрона. Вони про це пишуть і, мовляв, дивіться, нас обмежують у свободі слова і так далі. Але тут це все окей, це нормально, тому що Макрон направду говорить дуже небезпечні речі, але я зараз трішки не стану в захист нього, тому що він говорить про в контексті українського питання про все. Він сказав, неодноразово наголосив, не може бути ніякої співпраці, безпеки, допоки в Європі є війна, допоки є заморожені конфлікти. І він говорить про переговори не випадково, що вони не на часі, на часі питання військових, військова погода, це так треба читати. І в цій частині навіть Китай його підтримує. Тобто ці, тут вони зійшлися. Але далі дуже багато проросійськості, тому що багатополярність, про яку от сказав Макрон фактично так, це проросійський наратив, китайський проросійський наратив. Те, що Європа має бути незалежна від США, це проросійський наратив. І це не об'єднує зараз світ у боротьбі з Росією. Це абсолютно так і є. Але про яку проблему слушно говорить Макрон? Що Європа не готова була до такої широкомасштабної війни. І він говорить, не відсутність єдиних стандартів в Європі, про що він наголошує, і призвели до багатьох проблем. До прикладу, він в своєму цьому інтерв'ю засуджує рішення Польщі придбавати броньовану техніку Південній Кореї. Він каже, це неправильно, ми повинні це робити. Ми повинні збільшувати оборонний потенціал Європейського Союзу. Ми повинні говорити про те, щоб нарощувати військово-промисловий комплекс. Він говорить і стверджує, що на тлі війни Росії проти України у світі зріс попит на броньовану техніку. Але треба нагадати, що Макрон був першим президентом в Європейському Союзі, який оголосив про передачу Україні танків. Так, колісних, але танків. Уже за ним після нього став Шольц і так далі. Макрон чудово розуміє, що сьогодні США від яких вони залежать в енергетичному питанні. Макрон це говорить у своїй, ну, інтерв'ю саме про енергетику. Він розуміє, що США сьогодні більше підіграють Німеччині. Вони змусили Німеччину стати лідером допомоги Україні. Німеччина допомагає Україні зараз серед країн Є С найбільше. І нібито претендує на роль лідера. Але треба ж не забувати, що Франція є постійним членом Радбезу Організації Об'єднаних Націй і єдиною ядерною країною в Європейському Союзі. Ну, це також не можна, ну, відкидати з важелів. Макрон також це розуміє. Тобто, як на мене, оця вся його е, поїздка з Урсулою фон дер Ляєн, де він засвідчив, що ми єдині, це також дуже цікавий посил, він це використовує. Він розуміє, що за ним наглядали, але разом із тим він ставить це питання по-іншому. І його діалог уже після поїздки засвідчує про те, що Франція не полишатиме своїх амбіцій бути е, лідером у Європейському Союзі, плюс в ньому грає дуже серйозно, дуже серйозно грає така е, пам'ять, зла пам'ять про те, що свого часу американці відкинули французів з потужного військового блоку, АУКУС, перервавши їхній контракт на виробництво підводних човнів на суму майже шістдесят мільярдів євро. Це велика цифра. Тоді Франція дуже обурилася з цього приводу, тим паче рішення було е, таким неочікуваним, це двадцять перший рік. Звісно, що певні протиріччя у політиці є. Але е, я, ну, знаєте, все-таки б е, намагався б зрозуміти зараз те, що робить Європа. І якщо посил е, Макрона спрямований на те, щоб посилити оборонну здатність Європейського Союзу, я лише це вітатиму через збільшення видатків, створення якогось військово-політичного союзу, відмінного від НАТО, але з тими ж самими функціями, які забезпечать нам безпеку в майбутньому у випадку широкомасштабної агресії з боку будь-якої держави. Чому б і ні? Тим паче, наприклад, розмова про створення такого союзу ведеться давно. Її починала ще Великобританія рівно рік тому, коли Борис Джонсон приїздив до України. Тоді він про це сказав, коли він ще був прем'єр-міністром, давайте все-таки Зеленському пропонував створити союз. Якщо Макрон в такий спосіб зараз підніме цю дискусію на вищий щабель, окей. Але, звісно, я, ну, був би, наприклад, нещирим, я би сказав, що це не викличе дискусію всередині Європи контроверсійно. Хто ж буде першим? Німеччина чи Франція, чи Італія, чи, знову ж таки, лідерство захоче перехопити керівництво Європейського Союзу в особі президента. Та сама Урсула фон дер Ляєн прагне стати, ну, так подейкують, очільником НАТО. Тобто там, звісно, ця вся, знаєте, така мишина возня, вона є. Єдине, що вона мала позитивний результат. Тому, ще раз, резюмуючи, інтерв'ю Макрона цікаве. Його треба читати з різних боків. Єдине, що просив би і вашу редакцію сьогодні з вашими колегами спілкувався, щоб ви звернули на одну заяву, яку він зробив саме в цьому інтерв'ю Лес Ехосу. Макрон стверджує, що Путін вже перекинув ядерну зброю тактично до Білорусі.
Якщо пра... Якщо дослівно зацитувати те, що він сказав, то це звучить наступним чином. Чітке нагадування про ядерну енергетику і про те, що Китай має з'ясувати наслідки того факту, що президент Путін розмістив, він про це говорить у минулому часі, ядерну зброю в БІЛОРУСІ за кілька днів після того, як пообіц... дав обіцянку не робити цього. Якщо це дійсно так і є, і він закликає Китай відреагувати, сьогодні міжнародна спільнота повинна апелювати до Сі Цзіньпіна, аби він публічно підняв дискусію перед Путіном, чому Путін до цього вдався вже. Тому що то раніше було просто про наміри, а це зараз. Я вчора моніторив інформаційне поле, то про це писали, але на цьому не акцентували. Більше говорять про те, що Макрон, мовляв, підтримує ідею е, погоди військової і так далі. Але те, що от саме це було сказано як твердження Макроном, що йому, ймовірно, відомий факт, якщо Міністерство закордонних справ також це читає і чує, воно має звернутися зараз до Франції і отримати пояснення від президента. Звідки в нього ця інформація? Якщо це правда, то її треба піднімати на найвищий рівень.
Може, саме це і мав на увазі Дональд Трамп, коли писав «Третя світова війна» у своїй соціальній мережі. Ну, я тут жартую, звичайно, хоча тема така не для жартів. От якщо відверто, відверто Путін пішов на цей крок, ми знаємо, що навряд чи він його відіграє назад, що би там вже Пекін не з'ясовував, не запитував Путіна, не питав про якісь пояснення.
Стовідсотково.
І знову ж таки відкритим питанням без відповіді залишається, куди дивилися західні розвідки, якщо переміщення цих боєголовок відбулося на територію Білорусі, невже цього ніхто не помітив, невже не було жодних агентурних даних, ну, Ц Р У там чи інших відомств, куди дивилися супутники, які фіксують будь-які переміщення таких типів озброєння навіть по території Росії, навіть якщо якесь технічне обслуговування відбувається, всі все бачать. І тут, чесно кажучи, ну, є, є багато питань у цьому сенсі. Як, як гадаєте, просто не розголошували цю інформацію, чи її дійсно, так би мовити, ну, проморгали цей момент?
Я допускаю абсолютно те, що ви от говорите, так воно і є. Знали, та, але мовчали. Чому про це почав говорити Макрон? Якщо Макрон вже сказав, то повинна бути і подальша реакція і у Сполучених Штатів Америки, і в інших партнерів на це. А м, уже про те, чому вони мовчали, я думаю, це вже друге питання. Ну, от реально. Для мене особисто зараз головніше, що посадовці такого рівня, ну це навіть ну, не журналісти, розслідувачі, ніхто не, це президент країни, ядерної країни. Тим паче країни-члена Є С і члена Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Про це говорить як доконаний факт. Уже просто-напросто неважливо про те, знали чи не знали. Тут має бути наступна дія. Це питання має невідкладно розглянутися на Радбезі ООН. Відповідно, всі повинні відреагувати. Можливо, це має стати приводом для того, щоб Росію виключити з Радбезу ООН і так далі. А те, що зараз там, можливо, бавляться в це, бавляться, да, там розвідки, ну окей, будемо знати дещо згодом, бо в цій частині, як на мене, от, цікавою виглядає в лапках, звісно, історія з, зі злиттям документів, яку не прокоментувала жодна посадова офіційна особа в Сполучених Штатах Америки. Я не зустрів жодного коментаря. Коментарі виключно на рівні журналістів. Всією повагою до роботи, яку роблять колеги ваші, робимо ми, але ці речі мають офіційно коментуватися. Уже, рахуйте, майже тиждень, да, ми це смакуємо, але жодного заяви від Мін'юсту США, від Пентагону немає, і від ЦРУ також. А коли з'являються заяви про, ну, як то рівня, наприклад, Макрона, да, зараз яку ми обговорюємо, я спеці... свідомо акцентую на цьому увагу, то це вже має стати предметом серйозного обговорення.
Безперечно, що ж, будемо чекати офіційної реакції на ці слова і від українського ем зе ес, і від західних наших партнерів, і урядів провідних західних держав. Це все дійсно тема, як то кажуть, не, не, не жартівлива абсолютно. І дуже серйозна, і загроза, яка нависає над світом в контексті ядерних провокацій і погроз з боку Москви, вона все ж таки, бачимо, цілком реально вимальовується. Я вам дуже дякую за цю розмову, пане Валерію, дякую за цей ефір, і дійсно будемо цю тему відстежувати і далі.
Навзаєм.
Валерій Клочок був в нашому ефірі.